Анастасія навчається на третьому курсі на природничому факультеті, опановує хімію та інформатику. І хоча є третьокурсницею, для неї це перше в її студентському житті досвід участі в такій творчій самодіяльності, як «Студвесна». У 2020-2021 роках у виші цьому завадив коронавірус, а минулоріч – агресія Росії проти України.
Гарна нагода зібрати кошти, аби допомогти нашим воїнам, нашим бійцям, які зараз боронять. Завдяки ним ми сьогодні тут взагалі виступаємо, маємо можливість отримувати частинку студентського життя, яке ми не отримували. Ну, особисто я вже 3 роки не отримувала його. Нас багато хто з університету вже магістри або не магістри воюють зараз, і вони тільки будуть задоволені тим, що ми зараз тут виступаємо для них, заради них. Цей концерт заради них.
Вартість вхідного квитка 30 гривень. Кошти відвідувачі клали до скриньки. Усі вони підуть на благодійність. Втім, якщо людина бажала більше задонатити, це тільки віталось. Зазвичай підготовка до проведення студвесни займає близько місяця. Але беручи до уваги скорочений одноденний формат події, учасники від всіх вісьмох факультетів готували свої виступи 2,5 тижні. На сцені представили танцювальні та вокальні номери, аеробіку та покази моди.
Тут виступають і танцюють усі факультети. Тобто ми знайомимось, ми знаходимо нових друзів, ми готуємось дуже наполегливо. І це дуже важливо для кожного, тому що у такі важкі часи війна, пандемія до цього, і усі дуже мало комунікували і спілкувалися. Ба більше через те, що зараз йде війна, ми вирішили зробити благодійний концерт, і усі виручені кошти ми надамо Збройним силам України.
Студентство традиційно активна частина суспільства, і тому на студвесну із благодійним ухилом зі збору коштів на потреби Збройних сил України завітали щонайменше 300 глядачів. Ініціатива одразу знайшла підтримку ректорату.
Ми щиро переконані, що навіть невеликі вчинки, із невеликих вчинків складеться велика перемога. І це наш черговий невеличкий вчинок на нашу перемогу і освітянського фронту, і культурного фронту. Ми продовжуємо вчитися, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо робити і культурні акції, і мистецькі акції, благодійні акції. І цей концерт, який організувала студентська рада, студентський клуб, студентство всіх факультетів університету, ректорат їх підтримав, передусім ректор. І от ми проводимо студентську весну.
В педагогічному виші запевняють, це далеко не остання благодійна акція, яку проводять в стінах університету. І в студентів, і у викладачів ще вдосталь ідей, реалізація яких чекає свого влучного часу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Едуард Лушпенко, Перший міський.